Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, машинка наша. Все.
Можете снимать хорошее видео.
Та то нова машина, хлопці, 2011 рік, що ви дивитеся. За штуку баксів.
І воно товче до рычажка, тако. То від кетчупу корок?
Так. Чекай, чекай. Так, друзі, всім привіт. Форза продана. Продана за 1000 доларів. На ремонт потрачено, нічого не потрачено, бо срібляста фарба у мене була, чорного балончику у мене також було. Пару грам поліровочної пасти і наждачка 1500. Це по часу зайняло приблизно менше як 2 години. Плюс-мінус відновив, пофотографував, кинув в інтернет. Ну, правда, оголошення. Оголошення ще сьогодні перезакидав. Так як перший же ж день я закинув на OLX безплатне оголошення, на Авторія безплатне оголошення. Після цього людина мені позвонила, сказала, що вона виїжджає завтра. Чоловіка чекав, виходить, до 4 години. По дорозі, так як я його просив, він мені скидав фотографії, там, де він є, виходить, область Тернопільська, Івано-Франківська, він мені закинув фотографію там, де він є. Ну, думаю, людина з'їде, треба чекати, бо до цього дзвонили ще пару ну, після цього дзвонили ще пару чоловік, які казали, що от я до вас також виїжджаю, забираю 100%, без торгу, без нічого. Так, далі приїжджає він в Франківськ, після чого я його набираю. Кажу йому, коли ви будете, він каже, я сідаю на пижик, за годину я у вас буду. За годину він мене не набирає, за 2 години він мене не набирає. За 2 години приблизно я дзвоню до нього, він не бере телефон. Дзвоню один раз, другий раз телефоную до нього, не бере телефон. Далі дзвоню до нього на Viber, пишу йому на Viber. Також він нічого не відписує. Після півгодини він мені перезвонює і каже, що він якимось чином забув гроші. Виїхав по машину, забув гроші. Це реальна історія. Це вся переписка є у Viber повністю. Далі він каже, що я шукаю, де зняти гроші. Шукаю цілодобовий банкомат, де можна зняти повну суму. І зразу відразу їду до вас. Чекайте мене.
Ну, коротше, як ви поняли, я не дочекався. Не дочекався його. На другий день я перезакидаю оголошення в топи. Після цього за годину, за дві дзвонить до мене чоловік з Франківська, приїжджає і купляє цю машину за 1000 доларів. Перед тим договорився за 1100 без торгу. Ну, приїхав чоловік без зайвих питань, як ви бачили на відео майже. Запропонував 1000, ну, так як запас є, я погодився і... Лобовуха ціла, там типу трохи від цього пошкрабана.
Ну, відкривай цей капот. Я для каналу зроблю мудре лице якесь. Не?
Сильніше. Давай. Оцю ж штуку розніс трохи, блін, але...
То від кетчупу корок?
Так.
<laughs>
Чекай, чекай. Ні, типу вона була заводська, але я потиснув випадково, забувся, типу.
Ой, там вона не втримана, зараз зігнається виломи нахер.
Ні, ну тримай.
Нахер.
Типа реально, ні з цього я приїхав, дивився, ні звідти не димить, ні звідти не димить, нічого. Я з вихлопної тим більше, там типу ще екологія є на місці.
Йоп, твою мать, дало.
Трохи втримав.
Подивилися стань.
Добре. А піде? Тормоза нормально?
Та плюс-мінус, бо коли їхав, я її брав, то колодки були закисли, бо вона майже рік стояла біля цього.
Місце.
Я перше дав гроші, потім цей, потім пробував їхати, гоп, забиваю першу, вона не їде, блін.
Поїхав. То ручник якийсь. Ні, він спереду теж. А де то заднє?
Задня так і так, о.
Трошки, ну.
Кондиціонер не працює, я вчора пробував включати. Ну там ніби все є, але...
А, нема.
А робив, ні?
Прошу?
Робив чи ні?
Не знаю, чесно. З заводу мав би робити, може і... А фіг його знає, може і не робив. Знаю, що підогрів сидінь робиться.
Що робить?
Так. Ну це зараз недоречно, але є.
Де він?
А от що.
Є на цьому.
Я ту книжку так сховали. Як нормальних мотов тебе не щолкнув.
Ні, там
Ні, там вже цей заліз.
Що?
Та то нова машина, хлопці, 2011 рік, що ви дивитеся. За штуку баксів.
Що відпадає, не видно? Що?
Тягни.
Що?
Тяга стабілізатора обломана.
То може якраз на, бо вона якраз іде в яму, то туди чути цього.
Бачу. Бать, бать. Бать, бать. І воно товче до речашка, тако собі. То вже 950.
Коротше, хлопці, закриваємо це.
А що? Та що ти закривай ще робить, може закипе?
Не закипить реально.
Не?
Типу, то ви знаєте, де я живу. Я ж вам не продаю, типу, не з-під моста звідти і тому подібне, то вже ж все це на подвір'ю.
Ми думали, що мало бути з моста.
Ні.
Перше завело десь з тої сторони до колії.
Ні, типу, я серйозно кажу, я от стояв в пробці, вчора 5 година, я їхав час пік, типу, я стояв, я думаю, блядь, це як зараз закипить, пізда.
Поставимо там на запчастини для будівельних магазинів.
Та я думаю, що так.
По мотору ні, а по ходовій по-любому. Я думаю, що може.
Та по ходовій приварите від якогось Опеля чи тому подібне, цей стягостабілізатор.
Що тут там? Та то є де знайти, то тут купа зараз магазинів є. Пошук це гімно, але я думаю, що до нього можна йти, то стойку. А то не стойка, то сам стабілізатор боковий виварити просто, не?
Якщо там напихається, то похуй, а якщо ні, то так.
То ні.
То ні.
А є якісь, може, та рішотка в бампер?
А.
Вже 950?
Є сітка така файна, будівельна, типу, це все файно, це.
Є, у нас таке ще має бути, не?
Це все класно ставиться і це.
Замість туманок теж можна сіточку.
А типу, ну ж заводська пластик тут закладається просто і все. Типу.
А якщо бандит, то ще сітку на номерах.
Ну так.
У мене такі. То що, давай гроші поїхали. Погнали. Чи ти не хочеш, Діма, цієї машини?
А?
Беремо, а що будемо робити?
Що?
А що будемо робити? Хендай вже помогла.
Народ, вчора я зараз вам переписку скину за штуку 300 з цього. З Житомира чоловік їде, скидає мені фотографії по дорозі, що от я в Івано-Франківській області, заїжджаю в Івано-Франківську область, каже, я за годину буду, я сідаю на пижик, їду до тебе.
Має до себе трохи.
І, коротше, блядь, цей, дзвоню до нього через 2 години, він не бере телефон, не бере, дзвоню раз, другий, третій, не бере телефон, і, коротше, потім перезвонює мені після того, як я йому написав на Viber, ні.
Воєнкомат його.
Він каже, що я гроші забув, я шукаю, де гроші зняти. Я кажу, ну коли ти, типу, ну таке хер з ним буває, типу, але то херня з тим, типу, я зараз знімаю гроші, їду зразу до тебе.
Їхав по машину, гроші забув, красавчик.
І зранку до нього я вже не дзвонив, типу, бо нема сенсу. Ну, типу, це або чоловік
Це
Або щось цікавіше собі десь знайшов.
по щось друге їхав, або...
фантазер.
Це полірнути, це буде нова автівка. Це моє улюблене.
Так. Так, по BMW. По BMW на днях також буду кидати вже в продаж. Відполірував її повністю, але нюанс був по цьому, по підборі фарби. От тут мені не сподобався підбір між цим і цим елементом. У нас між дверкою і крилом була різниця. Подумав я трохи, придивився, пару днів поїздив, подивився, воно мені не сподобалось. Я вирішив взяти, зробити переходом, перефарбував дверку. От звідси, виходить, фарбу наніс і сюди наніс лак. Тут я буду робити перехід. Це все буде перетиратись, так як я вам там скидав у попередніх відео, там є по 39-й. Це все буде перетиратись і заполіровуватись, так щоб у нас не було видко ніяких переходів. Далі йдемо до 525-ї. 525 стоїть в гаражі, по-тихому робиться. Скоро буде відео по тому, як я робив бампер, як можна вирівняти вм'ятини на пластику. Як такі плавні, виходить, так і гострі, як я вирівнював, покажу вам. Далі, за допомогою пальника і дерев'яного бруска молотка я вирівняв капот, так як тут була вм'ятина. У нас тут, щоб ви розуміли, алюмінієвий капот на 60-ках іде. А за допомогою молотка і бруска, і пальника. Пальником ми нагріваємо самий алюміній, бо інакше він у нас спружинить, коли ми його без нагріву пробуємо рівняти, він у нас спружинить, ми його не вирівняємо. Ми його нагріли, пару раз стукнули, і в нас получився от такий плюс-мінус зазор. Ну, тут приблизно такий самий, але тут ще треба буде плюс-мінус підкрутити по цьому, по дистанційним регулюванням, типу він у нас стане на місце. І таке. По безпеці, по-моєму, я вже показував. Безпека вся повністю відновлена. Лишились тільки защолкіни ремні, які також постріляли. І піропатрон. Піропатрон я навряд чи буду міняти. Піропатрон буде у нас куплятись у радіотоварах. Це, як його називають, опір. Буде впаюватись в систему. От. Секунду, хто не знав.
А тут у нас знаходиться опір у цій штуці. Тут де акумулятор. При ДТП спрацьовує піропатрон, який відключає повністю автомобіль від живлення, він глушиться двигун, щоб, ну, там, щоб не було гідроудару там і тому подібне. Тут я буду впаювати цей діод, коротше, щоб не паритись, бо, ну, сам цей піропатрон досить дорогий, він десь біля 60-70 доларів. Ну, це таке безпідставна витрата. Ну, для того, щоб зберегти безпеку потім пасажирів, я повністю відновлю цю, ну, ремні, подушки, але сам піропатрон, ну, не буду вже тратитися. У загальному ця машинка вже стала біля 5000. Взяв диск. Диск взяв. Оцей диск взяв. За резину нічого не платив. Диск обійшовся 1000 гривень і пересилка 160, по-моєму, така сума і такий результат. Якщо вам підходить такий формат, подобається, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.